Дорога церква, ми підходимо до часу виконання цієї особливої заповіді, особливої події, щомісячної події в житті кожного з нас, в житті кожного християнина, час нашої перевірки, час особливого настрою серця, коли ми по-іншому, можливо, трошки навіть відчуваємо близькість із Богом. Але це той час, який постійно нагадує нам про щось особливе, про цю присутність Божу в нашому житті і про те, що наша надія, що б не оточувало нас, вона вже не вмирає. Наша надія є. І вона направлена до вічності, і ми знаємо, що в цьому нам немає причин сумніватися, в цьому немає причин зневірюватись, а є тверда, тверда надія. І будемо підходити до виконання заповіді Ісуса Христа, читаючи текст і розмірковуючи над цими словами, і потім будемо молитись. 1 Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт в моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи тіло Господнє, той на осуд їсть і п'є. Через це поміж вами багато хворих, недужих, чимало тих, які впокоїлись. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Тому, брати мої, як сходитесь їсти, очікуйте один одного. Якщо хто голодний, нехай їсть вдома, щоб ви не сходились на осуд, а про решту я дам розпорядження, коли прийду. Це частина уривку, коли апостол Павло говорить до церкви. Перш ніж була вечеря Господня, була особлива вечеря любові. Перш ніж члени церкви приймали участь у виконанні цієї заповіді, була особлива вечеря для всіх віруючих. І кілька місяців тому, да, Діма Колєсніков проповідував про це, про цю вечерю Господню. І часто її робили не за призначенням, не так, як потрібно. Називається вечеря любові, да, коли вся церква може разом зібратися, відчути єдність, відчути цю любов один одного. А в результаті виходило, що одні були дуже ситі, а одні були дуже голодні. І вже відбувалося якесь розділення. І апостол Павло, він пише оцей уривок і каже, що от по причині того, що ви не вміщаєте одне одного, ви не проявляєте любов один до одного, у вас проблеми. А сама вечеря Господня, вона підводить нас до роздумів. Ми тут читали про те, хто їсть і п'є недостойно, негідно. Як ми можемо достойно приймати участь в спомені, участь у виконанні цієї заповіді? Коли серце наше в повній мірі відкрите перед Богом, коли ми розуміємо свою гріховність, коли ми розуміємо, що до святості нам ще далеко, але тільки завдяки Ісусу Христу я маю спасіння. Коли я бачу інших такими ж самими, як або себе гіршим за інших грішником. Апостол Павло в 1 Тимофія, перший розділ, там він коли говорить коротенько про своє свідчення, він каже, я був перший із грішників. Хоча інше місце говорить, що він був фарисей із фарисеїв, по закону там мав досконалість, дуже сумлінно це все виконував. Але коли зрозумів гріховність, він каже, та я найгірший. І от коли ми дивимося один на одного і бачимо в комусь не грішника, а брата і сестру, бачимо в комусь святішу людину за себе, це вказує на те, що ми в правильному положенні стоїмо. Ми перед Богом відкриті. Боже, я знаю, я розумію свої гріхи, я хочу приймати участь в цій заповіді, бо це для мене дуже важливо, це відчуття єдності з тобою. Я вже не сам живу, я вже живу з тобою і для тебе, і завдяки тобі. І це особливий благословений час, який має переповнювати наше серце любов'ю до Господа, наш розум думками про Нього, про спілкування з Ним, про єдність з Ним, і переповнювати з однієї сторони смутком за те, що Він переніс за нас, з іншої сторони радістю за те, що те, що Він переніс, дає нам життя, дає нам вічне життя, дає нам прощення, дає нам сили жити цим земним життям для Його слави. Тому хай Господь благословить нас, коли будемо приймати участь, приймати її в смирінні наших сердець, в покорі перед Богом і з вдячністю для Його слави, для того, щоб і в нашому житті, як ми співаємо про озеро Генісарецьке, да, щоб його образ відображався, щоб ми були справжніми християнами, по яких видно, що він живий. Недавно читав одну книгу і роздуми над вечерею Господньою, і там описувалось в книзі про групу віруючих людей, які в свій час вони не спішили говорити, що вони віруючі, але ціль і принцип їхнього життя був такий, що ми повинні жити так, щоб нас запитували.
І чому ми так живемо? Повинні жити так, щоб нас запитували, чому з нами от ми реагуємо на ті чи інші обставини саме так, чому ми поводимось так, чому ми будуємо свої стосунки з іншими людьми таким чином. І це набагато більше сприяє тому, що людина задумується, що да, ну, це не просто так людина якось захотіла. Да? Є той, хто впливає. І от Ісус Христос, Він по-особливому впливає і вплинув на життя всього людства, на історію всього людства. І сьогодні так само Він впливає на життя кожного з нас. Дає сили вставати, коли ми падаємо, дає сили підніматися, жити далі, дає наснаги щось робити навіть тоді, коли, можливо, тобі це не дуже приємно, але ти робиш це не просто так, да? Робиш для Нього, робиш для того, щоб віддячити Йому, щось зробити в знак того, що от Він віддав своє життя за тебе. На сьогоднішній день Ісус Христос так само живий і через своїх дітей, через віруючих людей Він говорить до всіх людей, що є той Бог, який на небі, який дивиться за кожним і любить кожного. Да, не завжди нам легко, але Божа любов, вона особлива. І коли людина починає звертатись, вона відчуває і бачить те, як Бог відповідає. Тому хай Господь благословить нас, щоб виконання цієї заповіді було благословінням для нас, радістю для нас. І особливо із таким вдячним серцем це все робилось. Давайте ми встанемо зараз, помолимось. Господь і Бог, я прошу Тебе, благослови і цю частину нашого служіння, цю особливу частину. Наповнюй наші серця Духом Святим, розум наш також відкривай, щоб ми могли роздумувати, щоб ми могли приймати участь у виконанні Твоєї заповіді, в покорі наших сердець, з вдячністю, з розумінням того, що це особливий час, коли ми відчуваємо ту особливу присутність Твою, коли ми відчуваємо і згадуємо, як це робилося вперше, коли Ти учням своїм розповідав про ті страждання, які чекають на Тебе заради спасіння всіх. Зараз ми це бачимо, ми бачимо на своєму досвіді життєвому, і ми продовжуємо це робити, виконувати цю заповідь до того часу, поки Ти не прийдеш. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти любиш нас такими, якими ми є, Ти піклуєшся, дбаєш про нас, Ти хочеш нас змінювати, щоб ми ставали зрілішими, досконалішими, святішими. Ти небайдужий до нас, і ми Тобі дуже за це дякуємо. Дякуємо за те, що Ти став той, хто умилостивленням став за наші гріхи. Ти той, хто поніс наші провини на собі для того, щоб ми мали нове життя, для того, щоб ми мали примирення з Богом, для того, щоб ми мали прощення, спасіння, Господи. Ми дякуємо Тобі за це. І просимо Тебе, благослови наше виконання цієї заповіді, щоб воно було для Твоєї слави і для духовного нашого збагачення. Амінь.